Ви розкажіть, що то відбулося, чи саме після пок- подій в Мукачево якісь там невідомі люди прийшли до вас додому, так?
Е, ні, не додому. Мене в області зараз немає, пішли до мого тата на роботу і, ну, спитали його, де ваша донька.
Ага.
Тато каже, її немає в місті, ну, бо я сама з Тячева, район.
Угу.
Е, от, і каже, її немає в місті. Вони такі, ну, подзвоніть, що її шукає воєнкомат. Хай з'явиться воєнкомат. Мій тато сказав, ну, добре, добре, подзвонив мені, каже, тебе воєнкомат шукає.
Угу.
Я кажу, ну, хай шукає. От, а потім е, я говорила зі своїм братом, тому що, ну, е, його теж шукає воєнкомат, хоча він студент, навчається, тобто його не мали призивати.
Угу. Угу.
От, е, і він подзвонив, е, туди там знайомий працює, і питає, ну, чого шукають, ну, ні повістки, нічого, а воєнкомат нас шукає.
Угу.
Вони кажуть, що після подій у Мукачеві прийшли списки з обласного воєнкомату з Ужгорода, і в цих списках є і його, і він є, і, ну, типу, твоя сестра є, тобто я.
Угу. Угу.
От.
А, ага.
Кажуть, що все ще зв'язано з подіями в Мукачеві.
Ясненько. А яким чином ви, ту- ви могли потрапити в ті списки? Ви там закінчували якийсь медінститут, ви медсестра, лікар?
Ні, ні, я нічого не закінчувала, ні медінститут. Я навчаюся, я студентка третього курсу, навчаюся на факультеті психології, тобто я не зобов'язана нічого.
Ага.
От, того теж цікавить, як я попасти в ті списки.
Зрозуміло. А яким, е, а коли саме в- в- до батька приходили на роботу? Яке це приблизно число було, чи точне число?
Я не пам'ятаю, це, напевно, було днів чотири чи п'ять назад.
Ага.
Десь приблизно.
Зрозуміло. А ваша думка, яким чином ви потрапили в списки військкомату? Звідки вони ці списки могли мати?
Я не знаю, як саме я попала в списки воєнкомату, але я думаю, що це все зв'язано з тим, що, ну, я брала активну участь у житті правого сектору, в діяльності, і я так думаю, що наші всі там прізвища, імена вже давно є, і це такий спосіб репресії і давки на нас з боку влади.
Зрозуміло. Добре, дуже дякую, Танечка, було приємно поспілкуватися.